Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Український історичний ютуб канал Егор Кравцов продовжує свою роботу. Місто Сокиряни Чернівецької області, Сокирянщина, тече річка Дністер. І земля біля неї – це золота земля, яка коштує чемодани, мішки американських доларів. За неї б'ються, б'ються всерйоз, її віджимають. І ось інсайдерська інформація, що чиновниця Сокирянської міськради, високопоставлена чиновниця, яка займається аграрним бізнесом давно і серйозно своєю ріднею, віджала та оформила, підкреслюю, чотирнадцять гектарів землі біля річки Дністер. Це інсайдерська інформація, її знає уже весь Сокирянський район, Сокирянщина та місто Сокиряни. Про це говорять люди. Питаннячко. Що ж робить ця корумпована місцева високопоставлена чиновниця? Раз. Вона не тільки порушує закон, вона не тільки не може нажертися, вона дискредитує українську владу, місцеву українську дискредитує владу. Тому що віджимання чотирнадцяти гектарів землі під час війни біля річки Дністер – це ставить питання про, правильно, чесність, порядність та відданість України місцевого сокирянського чиновника міськради. Це кидає тінь на всю Сокирянську міськраду, на її керівництво та на голову Сокирянського О Т Г Василя Васильовича Козака. Це я говорю відкрито. Є війна, є кодекс честі українського чиновника, а ця чиновниця високопоставна його нахабно порушує. Вона плює просто на українські закони та на цей український кодекс честі чиновника. Що далі? Ця чиновниця високопоставна вже не бачить берегів. Просто вона іде і ламає долі, рветься до політичної влади великої в районі, в області. Мріє про Верховну Раду, уявляєте? Іде як танк. Хто її зупинить, не знаю. І ще. Кожен день уже по дві-три труни в неділю приходять труни наших хлопців з Сокирянщини, сокирян з російсько-української війни. Скажіть, будь ласка, мені, шановні жителі міста Сокирян, Сокирянщини, прямо запитую вас, за що гинуть наші хлопці?
За що? За таких уродів, як ця високопоставлена чиновниця Сокирянської міськради, яка не може нажертися землею, грошима, майном громади, яке вона постійно і не один рік, а десятиліттями віджимає, і все їй сходить з рук, так як віджим чотирнадцяти гектарів землі біля річки Дністер. Але я скажу персонально для цієї чиновниці, яка дивиться моє відео. Я знаю. Раніше чи пізніше усьому приходить кінець. Як кажуть москалі, сколько веревочки не вейся, а конец всегда есть. Для усіх корумпованих чиновників, силовиків, корумпованої блатоти контрабандистів міста Сокиряни колись настане кінець. Колись до них прийдуть. Прийдуть. Хто прийде? За ними прийдуть. Правильно. Чесні, порядні українські патріоти нашої Сокирянщини прийдуть і запитають, спитають на місцевому діалекті за все. Уся інформація в цьому відео є інсайдерською, на мою думку, її повинні розглянути передусім наші, надіюсь, не корумповані право, ліво, середньо охоронці. До нових зустрічей. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.